І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, а точніше Alex Scorpion, і це моє нове літнє круте відео. І в сьогоднішньому відео, як і обіцяв, хочу вам презентувати та зробити такий невеличкий обзор, або навіть правильніше сказати, огляд мого нового електросамокату. Та також розповісти вам, що станеться, що буде з цими двома самокатами. Це, до речі, якщо ви його впізнали, це мій самокат у дві тисячі двадцятому році. Найперший, так можна сказати, який тут з'явився у мене. І зараз я вам все, в принципі, розкажу. Але перед цим обов'язково поставте свої королівські літні вподобайки та також підпишіться на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Ох, блін, ця ялинка заважає трошки, але нічого. Також не забудьте підписатися на мій Т Г канал, посилання на яке буде в описі під цим відео. Ну і не гаємо часу, погнали! І так, спершу я вам розкажу, що сталося з цим самокатом, на пер... з найпершим самокатом від компанії SCOOTER. Ось як він виглядає. Як ви бачите, він вже почав ржавіти, і це прекрасно видно ось тут. Корозія проїдає, можна сказати, самокат. Ось тут все прекрасно видно, особливо на кнопочках. Також всередині ось тут не ідеальна картина, все, якщо палець, палець засунути, він буде брудний. Також, ну, в принципі, я, по-моєму, в минулих відосах казав, що я ось цю накладку, на якій було написано скутер, прибрав. І я от не розумію, чому не можна було якось ідеально в метал її вклеїти. Його так збирали, аби як чи що, я не знаю. Просто пе-, перші дві, ну, перший, як це правильно сказати, коротше, десь два-три рази покатався, і вже ця накладка порвалася, і я її вже просто повністю зняв, бо вона заважала. Ну, так він у мене стоїть на балконі, я вже на ньому кататися явно не буду. Він вже, до речі, дуже схожий на трюковий самокат, тому що ось тут підрізали трубку. Він там десь був поломаний, він не дуже хотів їздити. Ну, як не дуже. Просто кермо відпало, і він хотів їздити. І тому там трубку трошки підрізали і зменшили розмір до трюкового самокату. І так він у мене стоїть на балконі. Ну і я не знаю, я вже на ньому точно кататися не буду. Напевно, вже на ньому буде кататися хтось інший. Якось так. Ну, тепер переходимо до наступного самокату. І також додивіться ролик до кінця, тому що в кінці я розповім про цього крас-, красеня. Ні, І так, переходимо до наступного самокату. Ось наступний самокат, ви його теж часто бачили у відосі, як я на нього ефектно, так би мовити, приїжджав. Ось цей рожевий бобік. Я його називаю рожевим бобіком. Не образливо, я, я впевнений, що не образливо, просто рожевий бобік. Що тут змінилося? Ну, в принципі, що сказати, що змінилося? Ну, наклеїчку приклеїв пару днів тому. Е, знизу він теж почав ржавіти, але не повністю, тільки ось тут і ось тут прекрасно видно, але це таке. Корозію, до речі, я бачу, що можна прибрати за допомогою автопасти, яку от это використовують е, хлопці, які мужики використовують, коли щось лагодять в гаражах. І ось я от думаю, що якщо ось тут так прекрасно почистити, то корозію не буде видно. От якось так от. І він більш, більш зручний, ніж той, який я вам показував. У першого самоката основа була десь ось так, а тут дуже велика. І, і ви, напевно, скажете, що ти на ньому вже перестанеш їздити. А я вам скажу ні, я буду на ньому далі їздити, не дивлячись на те, що у мене з'явився новий самокат. В принципі, ось така от історія. Нічого нового, ви його, в принципі, бачили в відосах. Просто єдине хотів сказати, що на ньому я буду продовжувати їздити, не дивлячись на те, що у мене є новий самокат. Ну а тепер, ті, хто чекали, пані та панове, я вам презентую новий самокат від компанії. І зараз дізнайтесь, від якої компанії. Від компанії Xiaomi. Ось це третій мій новий, найновіший, найкрутіший самокат. І не просто самокат, а електросамокат. Ось як він виглядає. Виглядає дуже презентабельно. І зараз я вам все тут детально розповім. Ось такий він дуже гарний. Основа в нього теж дуже зручна, як і у того самоката. Ось тут написано Xiaomi, але я щось знову подумав, що це не накліпка, а просто вписано так в метал. Але я вже прекрасно впевнився, що це не вписано в метал, це накліпка. Ну, якось так. І ось тут, мені здається, теж накліпка. Ну, дійсно. Ну, нічого. Маю надію, що не відклеїться. Бо з накліпкою виглядає дуже пристойно. І ось тут також накліпка. Ось такий кю ар Lens Pro. Це спеціальний додаток для телефону, який качаєш на телефон, і там можна побачити всі, е, ну, все про твій самокат. Підключитися через Bluetooth і побачити, скільки ти проїхав на ньому кілометрів, там пробіг побачити, ось таке ось. Ось така от приборна панель. Це курок газу. Просто натискаєш і він їде. Також Ось такий от дзвіночок. Просто якщо сильно зажати, і він як дзвенить добре. І ось це у нас педаль гальма. І особливо це прекрасно ви... працює, коли він заведений, так би мовити. І зараз давайте його вмикнемо. Ось, приборна панель вся працює. Ось тут уже режим еко вмикнений. Також, якщо клацати на кнопочки, режим буде перемикатися. Ось це режим D, який їздить трошки швидше, а ось це режим спорт. І так, режим еко, він їздить десять кілометрів за годину, режим D їздить п'ятнадцять кілометрів і режим спорт їздить двадцять п'ять кілометрів. З режиму еко можна ясно зрозуміти, що він економить заряд. Він, до речі, повністю заряджений. Також я пропоную вмикнути в нього фари. І зараз ви це побачите. Просто треба натиснути два рази на кнопочку. Зараз. Оп. Бачите? Фари ось у нього працюють. Це дуже зручно, тому що ми його попередньо, як звісно, хотіли тут фару причепити, але так і діло не дійшло до цього. Ось і задній ліхтар працює. Ось тут, можна сказати, такий моторчик, е, ну, або гальма. Це ось прекрасно видно, зараз я вам покажу. Зараз я натискаю на гальму. І смигає задня лампочка, і ось тут. Бачите, ось тут механізм піднімається. Це ось таке от гальма. І ось це, мені здається, це колодка. Ось такі у нього величезні колеса. Величезні. Також тут у нас є силіконка, і не просто силіконка, а місце для зарядки самокату. Ця модель, до речі, називається Mi Electric Scooter Pro чотири дві тисячі двадцять п'ятого року. І це дуже круто. Він цього року. Тобто, можна подумати, нещодавно зібраний і куплений мною, <laughs> так би мовити. Ось такий от у мене самокат. І тепер ролик уже підійшов до кінця. Давайте підведемо підсумки даного відосу. Сьогодні я вам розказав про ці два самокати. Перший це від компанії SCOOTER, другий Nicel Sports, или Nicor, Nicor Sports. І ось цей від Xiaomi. Сучасний самокат від Xiaomi від дві тисячі двадцять п'ятого року. Я буду продовжувати їздити на цьому самокаті, і також на цьому, тому що, що у мене є багато з ним ідей. Е, я, може, хочу записати, в мене є в планах записати і плюси, і мінуси цього самокату. Також е, тест-драйв зробити. Ну, не в цьому відео, тут сьогодні просто огляд на цей самокат. Якось так. Ну, в принципі, на цьому все. Відос підійшов до кінця. Якщо вам це відео з моїми самокатами дуже сподобалось, то обов'язково не пошкодуйте на нього свою королівську літню вподобайку. Також підпишіться на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на Т Г буде в описі під цим відео. І, можливо, в Т Г я е, розкажу про свої ідеї з цим самокатом. Якось так. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх бомбезних відосів. Чао!